Вітаю вас, друзі! З вами знову ж, звичайно, Шаман, і ми продовжуємо збирати платинові трофеї до нашої колекції. На цей раз в нас буде гра 36 фрагментів північника чи якось так. Ну, я гадаю, ви і так на екрані бачите, як це англійською звучить. Отже, давайте ближче до діла. Це у нас такий платформер, де необхідно буде бігати і збирати 36 фрагментів на 6 поверхах цього світу. І за зібраний перший фрагмент ми отримуємо ачівочку. А також зібравши половину, тобто 18 фрагментів, ми отримуємо ось такий трофей. І нарешті, коли ми оббіжимо всі 6 поверхів і зберемо по 6 фрагментів на кожному із них, а після чого повернемося в те місце, звідки починали наш забіг, то тоді ми отримуємо ачівку за збір 36 фрагментів. Так що не бійтеся, якщо відразу ачівка вам не дропнеться, коли ви візьмете 36-й фрагмент собі в кишеньку. Ну і на випадок, якщо ви це зробите швидше, аніж за 10 хвилин, ви отримаєте ще ось такий трофей. Але якщо ви справді швидкий і зібрали 36 фрагментів, а потім їх віднесли на початок гри за менше ніж 6 хвилин, то отримуєте ось таку нагороду. Ну і в будь-якому разі, коли будете збирати ці фрагментики, ваш персонаж буде гинути, і за загибель від пилки ми отримуємо трофей. Також подібні трофеї будуть за загибель від лазерного променю, а ще від того, що ми наштрикнемося на такі ось колючки. Ну і коли ви загинете лише з одним фрагментом в кишенці, то ви отримуєте спеціальну ачівочку за це. А також за те, що загинули, маючи при собі 35 фрагментів, і за загибель, маючи при собі 36 фрагментів. Ну і загалом, коли ви зібрали всі ці ачівки, ви отримаєте свій заслужений платиновий трофей. Ну це якщо ви проходили гру, звичайно, на PlayStation 4 чи 5, або на Vita, вона навіть там виходила. І наостанок хотів би вам показати мій, так би мовити, спідранчик, котрий я пройшов за 5 з хвостиком хвилин. Можливо, цей спідранчик буде комусь корисен. <laughs> Можливо, цей спідранчик буде комусь і корисний. Тут головне не забувати, на якому поверсі ви стартували, тобто на першому, другому чи п'ятому, наприклад, тому що кожен забіг, ваш стартовий поверх міняється, так як і розміщення цих самих фрагментів. Тому запам'ятайте, що на кожному поверсі є 6 фрагментів, і лише зібравши їх всі, переходьте на інший поверх. Ну і також підраховуйте чи записуйте, саме на якому поверсі ви почали, щоб потім знати, куди повертатися. Ну і поки ми тут бігаємо спідранимо, я вам пропоную підписатися на цей канал, поставити лайкосик, якщо мій відосик був вам корисний. А також запрошую вас на мої стріми на мій інший канал Shaman Games, а також на Twitch Shamanaidos. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і на цьому я залишаю вас без коментарів, приємного перегляду, любіть вашу маму і слава Україні, друзі!